Сьогодні починаємо жнива. Правда, під вечір, але лучше пізно, чим ніколи.
Ні, тут просто традиція ж неизменно, молотим тільки ночі.
Да, ми молотим ночі. Втрат не буде. <laughs> Ночі їх не побачиш. Так, дзеркала підрегулювали, жаточку підняли. Як не крути, а частинку свого життя ми віддаємо на вирощування врожаю. На те, щоб у людей на столі був хліб. І щоб хліб був не просто, а хліб був смачний, український.
Що там, вона несла на ту сторону?
Ні, там нормально, там нема нічого. Я дивився. Оце цей комбайн, це вся наша надія на жнива. Без нього ми нікуди. Пшеничка Андрюхина, дивіться, який колос гарний. Площа тут невелика, всього-навсього півтора гектари, але пшеничка знатна. Він до неї походив, душу вклав, діло буде. Зараз хлопці доналаштуються. Поки що зріз чудовий, все подобається. Пшеничка непогана. Якщо не помиляюся, Андрюха брав у мене посівмат D S V Artist. Дивимося втрати, хоча ще рано.
Та я й не бачу. Є трохи? Ну, ось одна зернина.
Так нема нікого.
Де ти зерно діваєш? Наверно, все в бункері.
Щось я не побачив, ну.
Нема?
Та нема.
Та то я, я думав, то, то полова.
Це ж це ж полова.
Не, чисто, чисто.
Що ж, а нас що, стоїть на цей валу?
Ну да, я, наверное, тоді забув пересипати.
Ні, я не центр, там
Ну дивися, акуратно.
Чітко. Ну, така чудова пшеничка в Андрюха. Непогана. Зараз контроль втрат.
Анатолій, ти видиш, тут чистіше пішло.
Вроді да.
Та й сипе вроді непогано, да? Хліб двадцять двадцять чотири. Поїхали. Урожайність поки що невідома. Тому що тільки перший круг. Ну, а далі приблизно по газонах порахуємо. Бо Андрюха возить його до себе, до вагової далекувато. Вирішили зразу в склад. Не так-то тут багато тої пшениці, півтора гектара для своїх потреб.
Що каже? одинадцять чотири? Суха. одинадцять і чотири. Красота. Надо молотити і не оглядуватися. Не озиратися. Супер. А ну, дай я засниму. Так. одинадцять і чотири, пшениця. Супер.
одинадцять і чотири.
Да.
Я думав дев'ять і вісім.
Ото вона й ви...
дев'ять і вісім.
Ото вона трошки й вилітає.
Да. Та треба і раніше було молотити, наверно. Якби ж получилось, да?
Жнива потихеньку підходять до свого завершення. І невеличкий підсумок уже можна сказати, що пшениця в цьому році дуже контрастна по врожайності. Е, найменша це три тони, найвища, яку я чув у наших краях, це вісім тонн. Е, з чим це пов'язано? Ну, тут є багато факторів, звичайно. Приморозок весняний, потім густота, потім попередник, ну і так далі, і так далі. Плюс сорти. Сорти пшениці найкраще показали українські, ну трішки гірше, як на мій погляд, е, по крайній мірі, з того, що я бачу, німецькі. Остиста українська набагато краще наповнила колос, пшениця має кращу натуру. Ну, от німецькі або підгоріли, трошки плюс, плюскле зерно і менше натура, ніж наших українських. От вам і невеличкий висновок щодо пшениці. Ну, в будь-якому випадку це хліб. Хліб буде в цьому році в ціні. Хто зможе протримати його до е, закінчення жнив, звичайно, і після закінчення, той однозначно матиме результат по фінансам кращий. Оце така моя думка. Так що, друзі, жнива потихеньку рухаються. Далі переїжджаємо вже на моє поле, будемо дивитися. Ну, в будь-якому випадку, що ця пшениця, що та, що на моєму полі, вона практично ідентична. Так що працюємо. Дякую за перегляд. Рухаємось далі. От і все. У нас обжинки. Якраз цієї купи хватить пекти пиріжки цілий рік. І хліб. Ця пшениця не продається, тому що вона для особистих потреб. Еко. Еко, еко.
Ні гербіцида, ні фунгіцида, ні пестицида.
Нічого лишнього, да? Коротше, сама натуральна пшениця. Красота. Все, річний запас пшениці. Виключно для своїх потреб. Так.
Давай, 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 давай. Хорош! Трошки підніми.